Ну що, <clears throat> вийшов третій сезон. Перший погляд, що нам тут буде. Це я закінчив. Twitch дропси. Це якісь нагороди за рівень. Так, що у нас тут там? Бойовий пропуск. Battle Pass нас жде. <clears throat> Вибачайте за рон. М, в снігу. На аук скінчик, на Р П К. Просто скін, це вже прикольно. Ну, мій любимий рюкзак. Ну, прикольно, що скінів багато. <clears throat> два на три елітка. Завдання, магазин. Ого. Це можна фон додати, я так розумію. Завдання. Це дуже цікавить.
Hey there, big dog. It's a piece of cake. You wouldn't turn it down, right?
три на три кейсик. Цей. На СКС-ку, нафіга тільки. Завдань буде дуже багато. Персоналізація. Угу. Можна змінити. Прикольно. Все треба буде розбиратися. Не добавили. <clears throat> Трошки змінили менюшку. З ключами це мені взагалі не подобається. Ну, видно буде. Так. Тут нічого не змінилося. Це ключі. За щось дали.
А, це мої старі ключі. Ті, що були в цьому <clears throat> інвентарі. Так. Тут додавали скіни, це ми подивимося окремо. Комната трофеїв. М. Ну, вітрина і ПБшки, це прикольно. Так, з зброєю. Це теж цікаво. Золотушки нові. Ну, це взагалі пофіг. Оце цікаво. Консоль. А що це? А, комікс якийсь додавали, фіолку. Угу. Це що центр? Ну, надо буде розбиратися. Верстак, поки, поки не випн. Поки я так розумію, взагалі нічого немає. Поки не улучшим. Ну, з цим все зрозуміло. Ну, короткий огляд первого цього менюшки ми подивилися.